20 березня у більшості областей України очікується дощ, часом із мокрим снігом. У Карпатах синоптики прогнозують значний сніг. Лише у східних регіонах опади малоймовірні. Упродовж дня температура повітря становитиме від +5 до +9 градусів. На сході країни, у Криму та на Закарпатті від +8 до +12 градусів. На Полтавщині упродовж середи погода буде похмурою. Лише надвечір небо трохи проясниться. Без опадів. Удень синоптики прогнозують +10 градусів, вночі температура знизиться до +3. У Кременчуці очікується похмура погода. Дрібний дощ йтиме упродовж дня. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Світлої пори доби повітря прогріється до +8, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть +4 градуси. У Горішніх Плавнях упродовж середи небо затягнуть сірі хмари, які проллються дрібним дощем. Інтенсивність опадів в залежності від пори доби змінюватиметься. Надвечір дощ заспокоїться. Температура повітря вночі опуститься до +4 градусів, вдень потеплішає до +9. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 20 березня 1990 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 20 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.